Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Forlan. Сьогодні ми побачимо в цьому відео, як минула моя остання вікендліга, плюс що я отримав за пак з кумиром, і ще один пак з кумиром мені надав мій модератор Даня разом з паком 84 плюс 20 гравців. Вікендліга виявилась незвичайною, тому що я її фізично не зміг дограти. Про це вже трошки пізніше розкажу. Ну а поки що приємного вам перегляду. Дякую величезно за підтримку у вигляді лайків та підписок на канал, звичайно що. І не забувайте обов'язково про телеграм-канал, підписуйтесь і туди, посилання також є в описі. Там хоча б я маю зв'язок навіть тоді, коли у нас вимикають світло, а зараз це через русню стало дуже і дуже часто, на жаль. Ну що ж, поїхали до контенту. Доброї ночі. Доброї ночі всім. Хто не спить, хто готовий сьогодні подивитися на 20-0 зараз. Ми таке вже робили. <laughs> Будемо сподіватися, що зможемо повторити. Аби тільки дисконектів не було сьогодні. Друзі, ставимо лайки обов'язково. Ого! Як він то забив? Молодець. А, блін, да хто у нього на... А, Куртуа. Неймовірні сейви, неймовірні, блін. А ще готовий? Ти подивись на нього. Що ти робиш? До побачення. То добре. Так, може вийде? Да. Красиво. Це було шикарно, Кріш. Це було от отак от. Добре. Денний час. Десь маю на увазі там з ранку плюс-мінус там, з 10-11 до опівночі. Це денний час, умовно кажучи, так. У мене є світло годин 6 загалом, блядь. Надто складно знаходити час було на монтаж, але я оце 4 дні десь, здається, сидів, працював над відео. Дуже сподіваюся, що ви його оціните. Навіть якщо тематика вам не дуже, хоча тематика наче цікава. Джі, джі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я вже чекаю якусь круту special картку Кріша, вона в будь-якому випадку в цьому році буде, 100%. Оце було непогано. А, ну тільки п'ятий гол, да? Остаточно переконав тебе в тому, що шансів тут не дуже багато. Добре. Поїхали, контент робимо. 5 найцікавіших паків, які в мене є. Один серед них є ікона 88. Ну і тут трошки ще такого всякого. Давайте. Бразил.
Як тобі Морієнтес? Приблизно те саме, що і Папентойсом. Ну, приблизно. Да. Нічого цікавого, складно з ним буде грати. Так, меганабір. Продаваємо гравці. Можна нове промо побачити взагалі сьогодні? Є walkout, принаймні. Здається. Угу. Ну ладно, нехай. Хай Дехе. Так. Пак за 100 тисяч монет. Untrade та ікона. Найцікавіші паки. 100K пак. Jumbo Rare Players Pack. Немає спешалки. Да що ж таке, ну? Холланд? Холланд! Це Фодор під'їхав, клас. Шкода, що він на початку FIFA не дуже то й падав мені. Ну, хоча в червоному варіанті ми всі пам'ятаємо, звичайно. Тут тільки Холланд треба. Виключно. Що? Це супер топ було, червоний форм. Але його і звичайна картка 200 плюс коштувала, потім і 400, я пам'ятаю. То було круто. Так, let's go. Я не буду все це шукати і так далі, бо нам ще грати з вами 16 матчів у Вікенд Ліги, це все довго. Давайте на мужика, як то кажуть. Відкриваємо одразу. Радіємо, перебудовуємо швиденько команду свою під нового гравця. Я думаю, що це буде Гуліт або Зубастик. От, і йдемо розвалювати Вікенд Лігу. А, ну це ще не найгірший варіант, далеко не найгірший. Еміліо, бляха-муха. Шкода, що хоча б не World Cup версія, блін. Скільки він? 450 тисяч монет. На Хантері можна побігати, спробувати теоретично. 5-3. Там просто чому цей гравець є непоганим, тому що в нього офігенний дріблінг 92. Ну, 91, вибачаюсь, да. З Хантером максимальна швидкість, максимальний фінішинг і п'ятірочка на слабкій нозі. Оце є його перевага над іншими приблизно в такій же ціновій категорії гравцями. Якщо я Кріша тут приберу, ну, виключно протестувати на матчик 2 Бутріка. Там за лінками що в мене буде, давайте подивимось. О, підходить, давайте. Блін, а раптом мені зараз сподобається цей Бутрік. І Кріш піде відпочивати, а? Як? Може таке бути, як думаєте? Так, перший матч, перший гол. Ну, це не будемо рахувати, бо тут я б, напевно, забив би.
Ну, я не знаю, як на мене, він не дуже спритний на м'ячі. Він такий самий, як умовний Мбаппе, як і Жиноля в мене. О. Червона буде? Ну, заслужена, заслужена мала бути. Хай, жовта картка, ну, звісно. Але, блін, якщо чесно, то, як на мене, не дуже нормальний дроп. Могло бути набагато краще, мало бути набагато краще. Thank you for the game. Так, ну що, Данька, поїхали? 84+. Пачка. Пілкарзу. Пілкарзи, я не знаю, що це таке. 84+. Давай. А де special картки? Де special картки?
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
4 walkout и на такий пак? 4 walkout и на такий пак? Даня, більше не давай мені відкривати. Я це не хочу бачити. У мене зараз взагалі настрій настільки зіпсувався, нічого не хочеться грати і так далі. 13 гравців з мінімальним рейтингом. Фу, бляха ти муха, я в шоці. Я такого ще не бачив паку, серйозно. Попередні були в тебе і то краще. Ні, Дань, ну в сраку, я не хочу більше тобі відкривати. Ти бачиш, що це просто такий трешняк. Та ну фу, блін. I like it. Молодець, молодець, Бутра. Отут він, бачите, як швидко зробив цей фінт, що захисник просто, ну, проспав, прогавив. Ой, що це ми робимо тут в центрі захисту? О-хо-хо-хо-хо. Дуже добре. Так. Чекайте, чекайте, чекайте. Мені починає подобатись цей малий. Так ти пресингуєш. Дякую, Дзамброта. Дякую. Шмат лайна просто. Дивний матч якийсь, блін. Куди Замброта біжить? Мені хочеться реально схопитися за голову від цієї гри, ну, на повному серйозі. Просто подивіться от на стік, на лівий стік, тобто, от куди я направляв, і що відбувалось далі. Що відбувалося з гравцем? Дивіться, направляю ось назад, на лівого захисника. Бачите лівий стік? Бачите? Дивіться далі. Все так само направляю. Мій гравець вже майже в ауті. А потім я натискаю пас, дивіться, і стік туди ж, вгору. А що робить мій гравець в цей час? Просто подивіться.
Ви колись таке бачили взагалі? Будь ласка, от пояснювальну бригаду, просто молю. Поясніть мені, як таке може бути, що мій гравець, знаходячись на м'ячі, не наздоганяючи його, а контролюючи його, просто вирішив сам, що йому треба розвернутися на 180 градусів від того направлення, яке я йому вказував, і я йому ще вказував пас віддати, він, звичайно, що його не віддав. Просто поясніть, як, типу, ну що там могло статися? Такого я ще не бачив. Я взагалі буду колись контролювати щось в цій грі? Щоб гравці просто робили, ну, мінімально прошу, те, що я натискаю. І робили це просто своєчасно. Аха, яке ж лайно. Просто лайно. Ладно, поїхали. Зараз будемо камбечити, звісно, будемо намагатися. Це просто дебільна гра з її дебільними скриптами. І тут спробуйте мені доведіть, що я не правий. Що по замінкам? А, ти кріша ж нема на заміні, бля. Та ладно, тоді зіграємо з Бутріком. А, чи можемо зробити інакше? Можемо так вже і бути Бутріка на фланг, а Женеля на страйкера. Поїхали. Ясно. 100% момент для Женеля був. Це 100% момент для Женеля. Добре. До побачення. Знати б, як уникати таких матчів. Блін, це просто трешнячело, повне трешнячело по геймплею. Лише цей один матч. На жаль. Ну, до побачення. О! Дякую величезне, дзінькую дуже-дуже. Дякую, друже, за рич квітик. О, два піки навіть, вау. Буде дуже смішно, якщо зараз тут щось буде цікаве. Враховуючи, який ми тобі пак 20 гравців 84 плюс відкрили нещодавно. Давай. Куля. Куля баля. Та. Бляха, тут взагалі special картки нормальні падають. Я ще жодного разу в себе не бачив там special картки ніякої, блін. Лол. Так, все відкриваю, да? Так, дуже пачка ржатких пілкажів. Добре. Ні-ні-ні, 9-0 це ми. О! Ой-яй-яй-яй-яй-яй, злякав ти мене. Ой, злякав ти мене в такому паку. Ти по статам хотів, чи може не будемо мучитися одразу? Чи стати, бляха. Все одно ж якась херня буде, Дань. Ну на що ти сподіваєшся? Що ти зубастика знову витягнув? Конечно, конечно. Дані, це відбувається раз на 5 років. Звертайся через 5 років, блін. Давай.
Починаємо з фізики. Отак от поки що. Ой, я ще деф відкрив. Ну, вибачайте, давайте тоді так. Ну, це 100% гравець оборони. Це 100% гравець оборони. Або може ще опорний бути непоганий. Ну, оборона непогана. Дріблінг, правильно, це якийсь такий тяжкуватий хлопчик трошки. Ну що, варіанти є. Але без футбіну, щоб чесно. Я думаю, що це якийсь опорний півзахисник точно має бути. Цей Composure 94. Реакція 92. Петіт Балак. Я думаю, теж Петі, якщо чесно. Хоча у Петі 92 оборона не мала б бути, мені здається. Так, подання це передачі. Так, удари, це буде дуже цікаво зараз. Вжух! Ой, йоб твою. Це що таке? Ну, це навіть не ДСІ, це не Вієра, це не Петіт навіть. Це я навіть не знаю, що. І Pace 80. Це в нас. Ой, йоханий ти бабай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Даня, я ж тобі казав, не давай мені більше нічого відкривати, будь ласка. Добре. Добре, молодець. <laughs> Це GG. Це GG. Красиво, красиво МБП. Я в шоці. Я в великому шоці. Спокійно, спокійно. Ну а на цьому, друзі, вимкнули світло, тому що йобана русня знову-таки почала запускати свої дрони іранські, і, відповідно, в мене після того світло з'явилося через 14 годин. От зараз півгодинки тому ввімкнули. Що з нагородами, відповідно? У мене було 10-0, ну 10-1 вже, так як вимкнуло світло. Я попросив свого модератора Даню дограти мені хоча б до 11-ї перемоги, аби там вийти на максимально можливий ранг, тобто за 11 перемог. Формально він все це зробив, величезна йому подяка. І зараз ми відкриємо, як то кажуть, народні нагороди, да, за 11 перемог. Я не пам'ятаю, чи взагалі я відкривав ці FIFA за такий ранг нагороди. Ну, давайте подивимось, що воно таке. Так, трошки тихіше себе роблю. <clears throat> Три піки, все так же. А який сенс тоді робити оце 18, 19, 20, якщо тут все одно те саме? Крос, окей. Ну, там хіба що за 19, 20, да? Там трошки більше, наче піків. Next one. Блін, тут мені взагалі не падають special картки тут. Вони взагалі тут мають бути хоча б, ні?
Це треш, просто треш. Ладно, ясно. Давайте до нагород, до паків. Що нам тут дали за 11 перемог? Один пак. Угу. Пак за 50 тисяч та ultimate набір. У, непогано. Давайте подивимося попередній перегляд швиденько. Ой. Немає 83 навіть. Ну, то таке. Поїхали. Пак за 50 тисяч монет все ж продаваємо. Давайте special картку, будь ласка, і. Савіч. 84, здається. Угу. Зрозумів. Quick sell, поїхали далі. Пак. Давайте відкриємо цей 5 гравців 83 плюс. І знову звичайна картка. Та що ж таке, ну? Англія. Ну, хоча б Волкера, він хоч декілька тисяч там коштує. Lol. Ultimate набір. Давайте. Walkout буде. Звичайна картка. Є walkout. Томас Мюллер. І, здається, це все. Просто подивіться. Боже, який жах. Який жах в цілому. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто будь-яка, я вже зрадів би просто будь-якій special картці. Але ми і те не маємо. Отакі от, друзі, нагороди у нас виходять за цю вікенд лігу. На жаль, ми її не дограли адекватно через йобану русню. Але маємо, що маємо, на жаль. Тож на цьому поки що будемо завершувати. Пишіть, що вам впало за цю вікенд лігу, хто впіймав, можливо, нових гравців з нового промо, мається на увазі. Там є декілька реально крутих варіантів, особливо Мбаппе, це просто космос, якщо ви його впіймали. Ну а я буду завершувати. Вам величезна подяка за підтримку в цей складний час, за ваші лайки та перегляди. Побачимо вже на трансляціях. Не забувайте підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про трансляцію. А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе та слава Україні, друзі. Па-па.